Доброго мирного всім дня, вітання з Хмельниччини. І це канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах і, звичайно ж, в першу чергу миру. Найбільше, найпалкіше бажання всіх українців. А я сьогодні не в Польщі перебираю цибулю, а на власному горищі. Тут вона не може в нас зимувати, бо тут у нас промерзає горище, отож треба її забрати звідси. Ну, взагалі, забираємо ми її звідси раніше. Я перебираю, чоловік потім переносить сітки на горище на хату, там тепліше і тим більше вкутуємо старими одіялами, якимись куртками старими, і там вона в нас зимує, залишаючи тільки одну сітку чи дві на харчі в кладовці. Ну, а потім при потребі, звичайно ж, знімаємо. Ось тільки в нас цибулі ще, хоч частину ми вже з'їли, вели, величеньку частину вже з'їли, бо цибулі я використовую дуже багато. І скажете, що чого я її до цього часу не забрала. Ну, звичайно, це моя вина в тому, що бо могла я її звідси вже й забрати. Але тепер, перебираючи її, я думаю, що добре, що я її до цієї пори не забрала. Бо дуже багато гнилої. От така, отака справжня гниль, деяка вже висохла, прямо на мумії висохла, вже тільки лушпайка залишилась. Отож уявіть собі, якби я була забрала її раніше, то що було б в цих сітках? Вона ж одна від одної заражається, і одна хворіє, а потім перекидається та гниль на інші цибулини, і інші гниють. Отож, моє зволікання з тим, що, щоб забрати цибулю з, цієї, з цього горища, навіть корисним цього року виявилося. А цибуля прекрасна цього року вродила в нас, як ви бачите, гарні такі великі головки, але цього року не тільки цибуля, а взагалі майже всі, всі овочі, не навіть не майже всі, а всі овочі з городу гниють, тому що рік у нас цього року дуже дощовий, дуже дощове літо було, а це Хмельниччина, північно-західний її регіон, колишній Красилівський район.
Дощі в нас і на початку літа були, і в кінці літа, і цілу осінь, і ту ж цибулю і часник садили в болото. І вже от майже середина грудня, а продовжується те ж саме. І вже здається, що та кремлівська нечисть, яка вкрала наш спокій і перетворила наш спокій на тривоги і біль, вкрала також і сонце з неба. Бо сонця практично нема. Кожен день ось така темінь, ну а ще ці постійне вимкнення світла, як ви знаєте. Може, знов я неправильно сказала, бо критикували мене, що я казала, напевне, казала відімкнути світла, але вибачайте, я пенсіонерка, кажуть, що для пенсіонерів, коли прокинувся, то тоді й ранок. Ну і, напевне, стосовно мови також. Як сказав, то так і правильно. Пишіть, чи у вас також гниє цибуля. Чи це тільки в нас такий рік цього року, бо пише мені одна жіночка, вона тепер живе на Хмельниччині, а переселилася з Луганської області. Пише, що я ж щось думала, що на Луганщині одні тільки терикони і шахти. А вона пише, що в них така земля, що навіть палку встромив і вона росте. А в нас на Хмельниччині набагато гірші ґрунти, ну там, де вона поселилася. І крім того, клімат не сподобався їй. Він і нам не подобається цього року. Він же не кожен рік такий той клімат наш, така погода вірніше. І дуже багато хвороб, і дуже багато мається на увазі овочів городніх, і дуже багато шкідників. Ну, шкідники дійсно, тої самої совки, років п'ять я ще навіть не знала, що вона така є. А тепер навіть не знаю, що з нею робити, з тою земляною совкою. Повно її. І та ж білокрилка, і якісь інші також і хвороби, і шкідники. Все, але ж така сирість, такі дощі, то ці грибкові захворювання кругом тут, як тут, а не хочеться проводити стільки тих обробок. От воно і, і все потім дається в знаки. Цибулю свою ми не обробляли нічим жодного разу після посадки, маю на увазі. І перед посадкою в минулому році не обробляла. Бо цього року, як садила, то обробила в содовому розчині. Не знаю, чи він так допоможе тій цибулі, як мертвому кадилу.
Сама я думала, садила багато сортів. Я в котромусь із відеороликів розповідала, які сорти садила на городі минулої осені. Садила Трой, он він в кутку вирізняється, б я його найраніше зібрала, він ще зібраний до дощу, вибраний вірніше. А потім тут є і Шекспір, і Радар, і Штутгартен. Казали, що вона дуже добре зберігається. І, напевно, ще якісь сорти, бо ця синя, то це електрик. То я думала, хоч той Трой не буде гнити, бо він раніше до дощів вибраний із городу. Але ж попробувала, що і між Троєм також є загнилі екземпляри. Так що і, і Штутгартен казали, що дуже вона добре зберігається, що не гниє, також є загнила. Є загнилі екземпляри між всіма сортами. Хоч цього року, як я кажу, вродила вона на славу, стрілок не було, щось було пару стрілок на грядці. А весняна, вона в мене ось така, навіть і не обрізана, але скажу вам, що вона не має гнилих між собою екземплярчиків. Так що роблю висновок для себе, ну і розказую вам, що потрібно таке для підстраховки садити і весною цибульку. Не тільки спускатись на те, що на зиму посадили, та й, та й добре. А цього року маю свій посадковий матеріал. Я навіть садила цибулю на зиму, то трошки посадила також своєї. Тут вона не перебрана, але нашої колись весною десь Бог буду перебирати. Також заберемо її сюди, утепли, звідси заберемо, утеплимо. А так взагалі подивитися, то чого з такої цибулі хотіти. Подивіться, не цибуля, а золото. Але ж те золото чогось гниє і загнило її багато, і, можливо, десь якусь ще й пропустила, може, ще буде гнити і в сітках теж. Хто його знає. Отож, продовжую розбиратися з цибулею, бо почула прогноз, ну і бачу, що написано в прогнозі погоди і в телефоні, і в інтернеті, і Наталка Діденко попереджує, що вже з тринадцятого числа похолодання, ну незначне похолодання, невеликі морози, але каже, що може бути ожеледиця. А в мене буде навіть на цю драбину вилізти і то слизько, бо тут все залізне. Так що як буде ожеледиця, то баба Ніна сюди не подрапається.
А перебираючи, обрізаю хвостика нижче, бо вони в мене не обрізані, тільки трохи частково обрізані, так як забирала з города, і обрізаю вуса. Ось таке в мене перебирання. Звичайно, кожну цибулину треба взяти в руки, перещупати, чи вона не м'яка. М'які відбраковую. І так, і так просуваюся потрохи далі і далі. Дякую за увагу. Пишіть, як у вас справи цибуляні, чи не гниє ваша цибуля. Е, да, садила цього року, знову ж таки, хоч і, хоч і бачу, що багато загнилих екземплярів серед зимової цибулі, серед озимої, то все ж таки садили також багатенько на зиму цибулі. Садила третього листопада, також не знаю, як там що з нею буде, бо дощі, як я вже сказала, йдуть без перестанку. І садили в болото, і далі болото. І не знаю, що там в тому болоті, чи вона навіть ще з маличку не погниє. Але що дасть Бог, то те буде. Будемо садити весною, дав би нам Бог миру і здоров'я, а решта якось воно собі прикладеться. Дякую всім за увагу. Маємо вже трохи більше часу, тож підтримуємо одні одних, пишімо коментарі, ставимо вподобайки ті, які дуже любить YouTube. Даваймо можливість просуватися україномовним каналам. Дуже вдячна тим дівчатам і хлопцям, які пишуть коментарі і тим самим підтримують наш канал. Дякую вам. Всім всього доброго, до зустрічі!